Із 1 листопада діятимуть нові правила обмеження швидкості. Про це повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький в своєму телеграмі. За його словами, на дорогах всіх міст України з 1 листопада діятиме обмеження швидкості руху до 50 км за годину. Власне, на ділянках, де було дозволено їхати до 80 км за годину. Дорожні знаки будуть змінені. Олексій Білошицький також додав, що наразі за дотриманням швидкісного режиму на дорогах слідкують більше як 300 камер. І детальніше про правила безпеки на дорозі в зимовий період часу ми розпитаємо пана Олексія наживо. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, детальніше розкажіть про ті зміни, які стартували з 1 листопада, яких саме доріг стосуються?
Насправді не можна говорити про те, що це якесь нововведення. Вже декілька років окремі міста, а якщо бути точним, то це місто Київ, і в цьому році долучилося ще місто Дніпро, змінюють швидкісні режими на окремих ділянках доріг саме в літній період. Тобто з 1 квітня по 1 листопада на окремих ділянках доріг є підвищеним, так би мовити, обмеження швидкості, яке встановлюється відповідно до рішень органів місцевого самоврядування на, як я вже зазначив, літній період. Це можливо лише за умови належного забезпечення дорожнього покриття, дорожніх умов і лише на тих ділянках, де це може бути і може бути доцільно. В місті Києві було передбачено 8 таких ділянок, в місті Дніпро 7 ділянок, але з 1 листопада вже по всіх дорогах як міста Києва, так і міста Дніпро, так і інших всіх міст населених пунктів України є загальний рівень обмеження швидкості 50 км на годину. Це пов'язано з тим, що в зимовий період значно погіршуються і погодні умови, і умови дорожнього покриття, зачасту погіршується видимість зранку, ввечері зачасту ми бачимо туман, також дощова погода, сніжна погода, може бути ожеледиця, сніжний покрив на дорозі. Тому в зимовий період можливість саме от підвищених швидкісних режимів на території міст не передбачається. Що стосується от саме зміни на 50 км на годину, то ще раз хочу наголосити, що це не нововведення, а просто повернення до загального правила. І також в правилах дорожнього руху вже давно існує пункт 12.8, який передбачає саме право органів місцевого самоврядування за погодженням з поліцією от змінювати швидкісні режими на певних ділянках дороги і в той час, який окремо передбачений. І як вже було зазначено в сюжеті, Дійсно, швидкісні режими і контролюються, і будуть контролюватися за допомогою от такого системного підходу комплексного, як в ручному режимі за допомогою приладів трукам, так і в автоматичному режимі камерами автоматичної фіксації, які вже переналаштовані на нову швидкість і працюють в стандартному режимі.
Пане Олексію, стосовно дорожніх знаків, якщо з 1 листопада уже правила діють, то чи змінені уже дорожні знаки?
Так, дорожні знаки безпосередньо змінювалися, і над цим працювали дорожні служби і власники балансоутримувачі доріг, і в тому числі переналаштовувались камери автоматичної фіксації.
Що показує практика за попередні періоди? Чи збільшується кількість ДТП на ось цих ділянках дороги, про які ми з вами говоримо? У зимовий період саме?
Насправді, якщо говорити про ділянки доріг, які визначаються, то вони з року в рік різняться, і колись їх було 17, потім 12, зараз 8, наприклад, в місті Києві. Тому, от що стосується тих ділянок доріг, які були визначені на цей рік, то потрібно все ж таки дочекатись вже кінця зимового періоду, тоді зможемо сказати, як безпосередньо в цьому році от впливає саме зимовий період і обмеження швидкості на кількість дорожньо-транспортних пригод. Проте, якщо брати статистично і от наші спостереження, то все ж таки в зимовий період знижується кількість дорожньо-транспортних пригод. Це також пов'язано з тим, що є погіршення дорожні умови, і водії все ж таки більше звертають на це увагу, знижують швидкість руху в той час, коли в літній період, на жаль, дуже багато випадків, коли нехтують, от, так би мовити, тими основними правилами і дозволяють собі керувати більш легковажно. Тому все ж таки в літній період відмічається більший і вищий рівень дорожньо-транспортних пригод кількості.
Пане Олексію, ми з вами поговорили про правила для водіїв і хочу тепер нагадати пішоходам також, як треба себе поводити на дорогах в осінньо-зимовий період, на що варто звертати увагу, де треба бути пильнішим. Про це розкажіть ще, будь ласка.
Насправді, як для водіїв, так і для пішоходів, саме головне – це, безумовно, дотримання правил дорожнього руху і в тому числі максимальна пильність на дорозі. Якщо говорити про конкретно пішоходів, то це в обов'язковому порядку дотримання правил переходу проїжджої частини в встановлених місцях з дотриманням безпосередньо тих і дорожніх знаків, і вимог показчиків світлофорних об'єктів. І також потрібно зазначити, що в зимовий період значно зменшується світловий день, збільшується темний час доби. Тому тут дуже важливо позначити себе на дорозі, використовувати світловідбиваючі елементи. І ми бачили в попередні зимові періоди, сподіваємося, що вдасться уникнути це в цей зимовий період, але під час блекаутів, недостатнього освітлення, взагалі світловідбиваючі елементи стають просто вкрай важливими. Це треба пам'ятати. Ну і, звісно, дотримуватись елементарних правил, які передбачені в правилах дорожнього руху. Це раптово не вибігати, не виходити на проїжджу частину, навіть за умови пішохідного переходу, пересвідчити, що транспортний засіб побачив пішохода і має можливість загальмувати, і в тому числі, як я вже зазначив, в обов'язковому порядку позначити себе на дорозі перед тим, як переходити проїжджу частину.
Дуже дякую вам, пане Олексію, за коментарі, за нагадування. Нагадуємо, що це був перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.